Весняно-літній лотик жіночого одягу. Розміри в лотику йдуть від ікс ес до ікс ель. Таке плаття міді, теж така літня весняна моделька на бретелях, така красива. Платтячко іде до колін, теж такого вільного крою, на бретелях, що зав'язується, тобто можна собі висоту відрегулювати. Також така яскрава моделька, таким укороченим рукавчиком, такі є красиві акценти, як на талії. Воно тут стягується, теж іде таке до колін. Також таке однотонне платтячко в голубому кольорі. Тут воно так стягується такими шнурівочками, його можна як розширити, так і стягнути, теж так добре по грудях регулюється, також шлеєчки теж регулюються. Така моделька на довгий рукавчик, такого прямого крою вільного. Така моделька на бретелях з такою обробочкою знизу, теж така красива моделька. Таке довге плаття Максі, теж на довгий рукавчик, його можна також стягувати поясочком, буде красиво виглядати, та і вільно теж буде так зручно і красиво виглядати. Така моделька до колін, йде на гудзичках, теж на довгий рукавчик, також можна поясочком якимось стягнути, теж буде красиво виглядати. Однотонна моделька, теж таке максі-платічко вільного крою. Якісний такий матеріал приємний. Ще така моделька принтована, квіткова, з карманчиками йде, застібається ззаду по спинці, теж таким красивим квітковим принтом.